Всім привіт! Всіх вітаю у новому відео. Ми гуляємо. По календарю ще лютий місяць, але на вулиці вже так комфортно, так відчувається прихід весни, просто не передати словами. Я думаю, ви також його відчуваєте і займаєтесь посівом насіння. Еліс моя на байку, я з декором і змієм повітряним. Ми все вчимося його запускати і все ніяк. Хочу подивитись в інтернеті, може ми щось не так почепили на основі. Сьогодні, нарешті, я вже проросло моє насіння, тому я його посіяла і поділюся з вами своїм методом. А ви, в свою чергу, підписуйтесь на наш канал, хто ще цього не зробив, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, залишати вподобайки, коментарі, бо це дійсно важливо для каналу. І я всім бажаю гарного перегляду. А після зимової прогулянки починаю роботу з перчиком. Покажу свій шлях, як я це все роблю. В мене є свій перець, такий червоний, хто бачив, був зелений і червоний. Минулого року я залишила собі червоний, він більше мені сподобався, він такий був громадний, великий, класний. І ось цей від фірми FLORIUM, золотий ювілей. Свій перець я буду замачувати зараз у фітоспорині. Він підходить для всіх овочних культур. Його можна або замачувати насіння, або обробляти вже молоді саджанці від хвороб. Тут, бачите, як взаді показано всі дозування, що як робити, скільки необхідно брати цього розчину на певний етап роботи. Розчину я беру зовсім небагато, я не вирощую на продаж, чисто для себе, тому насінин також небагато. Ось такий темний розчин цього фітоспорину. Добре-добре його розмішую. Ось так. І сюди викладаю насінинки. В цьому розчині насіння пробуде годину-півтори. Робимо все по інструкції. Пройшло в мене дві години, трохи ми загулялися. І хочу зробити замітку, бо я, чесно, не є фахівець в цій справі. Деякі зернята в мене повспливали наверх. Я так розумію, це зернята, які не дадуть нових ростків. Бо частина їх ось впала, бачите, донизу.
Враховуючи, якщо дивитися на насіння огірків, то огірки, які вспливають наверх насіння, воно вже не дасть нам паростків, а ті, що падають на низ, навпаки, дають паростки. Не знаю, як у перця, я їх відокремлю. Взяла у Аліски ось такий черпачок, відокремлю, я їх викладаю на ватні диски, і в ватних дисках я буду їх проращувати. Трохи незручно, бо одною рукою знімаю, а другою їх викладаю. Зараз я викладу і покажу, куди я їх складу. Ось такого плану. Ось ці насінинки йдуть ті, що були зверху, а ці ті, що були внизу, і вони навіть темніші. Я закриваю зверху ватним диском і викладаю я їх у звичайний харчовий контейнер. В когось, може, є з-під тістечка такі пластикові контейнери. І ставлю в більш тепле місце, десь біля батареї, на пророщування. Зазвичай це займає десь три доби. Подивимось, як буде в цей раз, і дійсно, які насінинки проростуть швидше. Аналогічно зараз поставлю і ось цей золотий ювілей у ватні диски на пророщування. І забула сказати, що коли ватні диски в контейнері в теплому приміщенні, то вони висихають. І час від часу ви щодня їх передивляйтеся і зволожуйте з пульверизатора. Якщо вони пересохнуть, будуть сухі, то насіння просто загине. Минув тиждень, можливо, навіть і десять днів, і мої насінинки нарешті прокинулися. І прокинулись, до речі, ті, що плавали зверху. Бо я часто зазвичай провіряю також і насіння огірків, просто кидаю водичку, ті зернятка, які впали на дно стаканчика, ті я висаджую. Ті зернятка, які плавають огірків зверху, вони мертві. У перцю вийшло зовсім все по-іншому. Ті, які плавали зверху, вони дали паростки. Ті, які були внизу, вони темніші, їх можна відрізнити навіть зараз, то вони практично мовчать і все. Ось, дивіться, тут два спонжика з насінинками, які плавали зверху. Що тут гарно видно, що ось тут. Зараз я сфокусую, бачите, як гарно вони прокинулись, хоча трохи довше. Якщо насіння взагалі свіженьке, ну, хоча воно свіженьке, але воно моє, то взагалі можна побачити паростки і через три дні. І також ось тут є гарний результат.
А ось тут спонжики, які насінинки були, бачите, вони темніші, тому можна навіть так відрізнити то. Також ось чотири спонжика і буквально тільки одне насіння дало молоденький паросток. Все інше тут взагалі мовчить. Чи проводите ви такі експерименти? Бо я ось вирішила зафіксувати і дійсно цікаво. Ділюся своїм методом посіву насіння. Враховуючи, що я його проращую, то я не висіваю його в одну велику ємність. Я одразу висіваю його в ось такі пластикові стаканчики, які я обрізала з, е, зробила з пластикових звичайних пляшок, висіваю по дві-три насінинки. І вже готову велику розсаду з цього стаканчика я переношу на вулицю. Тобто в цьому стаканчику у мене насінинка, яка дала паросток, живе до того часу, коли вже їй необхідно виходити на вулицю. Я не займаюся ось цими пересадками, що спочатку велику ємність, а потім їх розсаджувати по стаканчикам для подальшого їхнього розвитку. Такий спосіб мені набагато легший. Я не заморачуюсь цими пересадками рослин. Плюс, як я знаю, як мені говорили, що перець не дуже полюбляє ось цих пересадок. Він часто хворіє, йому тяжка ця адаптація з однієї ємності в другу. Тому я обрала ось такий метод. Це чисто мій метод, можете спробувати. Стаканчики. Стаканчики йдуть, як ви бачите, звичайна пластикова пляшка. Обрізала я третю, напевно, частину. Ця пляшка йде на два літри також і брала і на півтора літри. Ну, ось тут ну, дві рослинки спокійно поміщаються і їм вистачає місця для розвитку нормальної корневої системи. Дзюрочки робила не внизу, а ось тут збоку. По два поверхи. Одні трошки нижче, другі на пів сантиметра, сантиметр вище. Дзюрочок відносно багато, я думаю, що вам видно. Робляться вони легко, звичайним будь-яким металевим приладом, нагріваєте його на вогні і робиться дзюрочка. Таким чином коріння дихає, йому вистачає місця, немає застою води. Ну, мені підходить. Плюс ми воду купляємо, пити в нас багато ось таких пляшок. Ніякі стаканчики я не купляю, ніякі ємності, а ось цей, вони в мене минулорічні, я їх промила водою, та й все. Та й готові знову до споживання, до використання, правильніше. Так. Наповнила я стаканчики ґрунтом, я його ось так добре утрамбовую.
Ґрунт я купляю для розсади. Він містить всі необхідні елементи, які необхідні для початкового етапу розвитку насінин. Ніяких добрив я сюди не додаю. Мінеральні добрива для розвитку насінин, вже не насінин, а молодих паростків розсади можна додати через три неділі, місяць. А на перших етапах цього ґрунту просто достатньо, щоб насінинки пішли гарно в ріст. Ось так я утрамбувала. До верху я залишила десь по півтора-два сантиметри, десь, напевно, біля двох, і сюди викладаю насіння. Все, ось таким чином. І зверху присипаю десь сантиметр ще ґрунту. Під час росту рослин, то я ґрунт ще зможу у цій ємності додати. А поки залишаю доверху спокійно сантиметр, щоб було зручно підливати, а потім ще добавлю. Добре підливаю і ховаю під плівку. Поруч в мене вже прокинулась лобелія, ось так вона повискакувала. Мені здається, досить таки гарно. Сіяла я два пакетика, бо не знала, чи вона прокинеться, чи ні. В результаті, що там зійшла так гарно, і тут гарно зійшла. Буду з нею вже далі гратися, хай підростає. Ось так я зараз проводжу час, то граюсь з насінням, то гуляємо десь по подвір'ї, пораємось вже на вулиці, бо погода вже дозволяє вийти, щось поробити. Земля, звичайно, вже мокра, але я розумію, що навесні дуже багато роботи, тому поступово-поступово, де щось можна зробити, я починаю робити.
Кому сподобалось відео, кому я донесла якусь цікаву інформацію, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал і за бажанням залишайте коментар. А я з вами на цьому прощаюся. До скорої зустрічі у новому відео. Всім пока-пока!